Давним-давно у жвавому містечку, розташованому між пагорбами й лісами, стояла чарівна вантажівка з морозивом. Її фарби виблискували під сонцем, а дзвоник лунав вулицями, сповіщаючи веселою мелодією про її приїзд. У центрі міської площі діти реготали й гралися, їхній сміх наповнював повітря радістю. Сонце освітлювало барвисті будівлі, а сім'ї прогулювалися, насолоджуючись гарним днем. Посеред площі з'явилася чарівна вантажівка з морозивом, прикрашена закрученими візерунками та мерехтливими блискітками. Діти верещали від захвату, кидаючись до неї, як бджоли на мед. Коли вікно вантажівки відчинилося, привітне обличчя зустріло нетерплячий натовп. Це був містер Спринклс, веселий продавець морозива з усмішкою теплою, як літнє сонце. Полиці усередині вантажівки були заповнені безліччю смачних ласощів, від класичних ванільних ріжків до екзотичних фруктових десертів. Діти нетерпляче показували на улюблені смаки, широко розплющивши очі. Покрутивши свій фартух і бризнувши магією, містер Спринклс почав подавати кульки щастя нетерплячим дітям. Кожен ріжок був витвором мистецтва, увінчаний завитками вершкового крему. Діти насолоджувалися кожним шматочком, їхні обличчя сяяли справжнім захопленням. Морозиво не було схожим на жодне інше, яке вони коли-небудь пробували, кожен смак вибухав у роті. Раптом вантажівку з морозивом огорнула мерехтлива аура, яка чарівним світлом осяяла всю площу. У повітрі затанцювали блискітки, наче ожила сама радість. Зачаровані магією моменту, діти та городяни взялися за руки та затанцювали у чарівному світлі. Сміх наповнив повітря, змішуючись із солодким ароматом морозива та літніх квітів. Коли сонце почало сідати, а над головою спалахнули зірки, чарівна вантажівка з морозивом попрощалася з міською площею. З останнім ударом дзвоника вона покотилась, залишивши за собою слід мерехтливих зірок. Міська площа поринула у тишу і спокій. Діти заснули у своїх затишних ліжках, їхні сни були наповнені чарівними пригодами з морозивом. Чарівна вантажівка з морозивом принесла місту радість і диво, залишивши яскраві спогади. Бо у світі уяви все можливо, особливо коли йдеться про морозиво.